Всім привіт! Це наш новий влог! Йоу-йоу-йоу! У нас з'явилась на нашому каналі нова програма «Орел і Решка».
Офіційніше, come on.
Тише, все хуйня, по новой.
Predviedol svoje umenie. Dámy a páni, pre tých, ktorí ste prišli trošku neskôr, naozaj obrovskú radosť.
Всім привіт!
Dneska máme narodeniny, dnes červené
Хочете знати, що тут відбувається? І взагалі хочете знати, де ми є? Зараз ми в Братиславі. І це наш новий влог, нова програма «Орел і Решка». Залишайтесь з нами, Діана та Вікторія. Саме зараз проходить концерт для допомоги дітям.
Zakladateľ nadácie detského kardiocentra.
Зараз ми знаходимося майже в центрі Братислави. Це навіть краще, як центр Братислави, адже це душа Братислави, це серце Братислави. Як ви могли здогадатись по цьому фонтану, думаю, багато наших підписників було тут. Це старе місце. Саме тут найбільше. Саме тут найбільше фонтанів. Саме тут найбільше місце, де ви можете купити дуже смачне і недороге морозиво. І саме тут найдорожчий мак. Але що я хочу сказати, він тут найсмачніший.
Пиздец.
Залишайтесь з нами, це лише початок нашої подорожі.
О, нет.
Ми зробити дуже гарні фотографії, і, напевно, я це зроблю, виставлю в Інстаграм. Силочка буде в описі цього відео. Дуже гарно тут, дуже гарно. У мене таке відчуття, що це День Святого Валентина лише влітку.
Počúvate, milí poslucháči, boli múdri, pekne sa inšpirovali, však takto to založili.
Вау.
Veľmi pekne, čo by ste teda popriali?
Poď vyskúšať, poď sem.
Tak asi myslím,
Môžeme vyskúšať?
Туристи.
Ďakujeme pán profesor doktor Jozef Mašura, zakladateľ nadácie detského kardiocentra. Ďakujem aj za
Мені кажеться, нас посадять за мак, тому що ми їли сьогодні морозиво.
Так ми ж не їздимо на машині.
Хтось боїться фотографуватися у людних місцях, так же я.
Дашка.
Ну, Мікеланджело себе чувствую <clears throat> із тих, з черепашок ніндзя або криска. Прям, ну, розумію, що я.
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 Халк.
Я накурена, я накурена.
Да нормально.
Я накурена.
Зараз ми знаходимося майже на виході із старого міста. Тут дуже гарно, тут дуже прохладно і тут дуже добре, тому що багато дерев, і коли, наприклад, влітку можна втекти від спеки. Ми бачимо по ліву сторону моєї руки. Тут дуже багато різних кафетерій, кафешок, ресторанів, де ви обов'язково знайдете щось смачненьке для себе. Саме з Вікою ми вже спробували тут одне кафе, яке нам дуже сподобалось. Ну як сподобалось? Там дуже гарний був офіціант. Піца, звичайно, така собі, але офіціант витягує явно це кафе. Воно майже в кінці дуже смачне, тому що офіціант гарний, от, як ви зрозуміли. Це був наш влог з Братислави. На жаль, у нас розряджується камера. Всім до зустрічі, всім пока. З вами нова програма Орела і Решки, Віки і Діани. Ми йдемо, ми йдемо, ми повземо, ми біжимо, ми яка класна банда. Віка. Така гарна погода, такий гарний настрій, така гарна мелодія звучить на фоні. І це де? Це все в Братиславі, а саме в старому місті. Насолоджуйтесь моментами разом з нами.
Яка ж вона шикарна, я не можу.
Піца, паста, аєбаца – спонсор нашого відео, спонсор нашого влогу, спонсор нашого життя.